Як Росія використовує музейні заклади на окупованих територіях для поширення своїх наративів?
Формування свідомості ворожої людини до України, до українства.
Навіщо у школах в окупації створюють музеї так званої С В О?
От музеї С В О – це один із інструментів, який, власне, має змінити мислення дітей, витіснити українську ідентичність.
Чим це може бути небезпечно для дітей і до яких наслідків призвести?
Ми можемо отримати дітей, да, які от дійсно будуть, можливо, серйозно говорити про ці події такої з російської точки зору.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія продовжує розширювати мережу пропагандистських музеїв на окупованих територіях. Про це днями повідомив Центр національного спротиву. Зокрема, наразі триває розбудова музеїв так званої С В О у захоплених школах. За даними підпілля, такі музеї окупаційна влада планує створити в кожній школі та у кожному селі. Метою є звеличення російських військових та перекладання відповідальності за війну на Україну, зазначили у Центрі національного спротиву. Відповідальними за функціонування таких музеїв є фахівці, які співпрацюють з окупаційною владою при школах чи при осередках так званих адміністрацій. Експонати передають російські підрозділи при участі воєнкорів, на яких покладені відповідні обов'язки. Представники окупаційної влади час від часу повідомляють про різноманітні акції, які проводяться у місцевих музеях та навчальних закладах. Так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо у квітні розповідав, що цього року відбуваються змагання музейних колективів шкіл, присвячені російським військовим, які загинули на війні. За словами Сальдо, конкурс проводила партія «Єдина Росія». Історик із Херсона, науковий співробітник Національного військово-історичного музею України Євгеній Шатілов розповів новинам Приазов'я, що створюючи в школах музеї так званої С В О, Росія використовує радянську практику, яку реалізували після Другої світової війни.
Це дуже схоже на концепцію музеїв слави, які е, масово створювалися на території Радянського Союзу в шістдесятих, сімдесятих роках після поступового утвердження культу перемоги, да, яке настається після тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. І мені здається, що просто до цієї практики повертаються вже зараз в сучасних реаліях. От, тобто тоді, ну, ну, в кожній там школі створювалися оці куточки бойової слави, де ем, там ілюстрували е, інформацію про там певних там ветеранів, вихідців е, з цієї території, або ті навіть, хто вчився там, які воювали.
або е, там просто абстрактними там героями, абстрактними речима, ну, звісно, під таким пропагандистським соусом. А, і так велася така, скажімо, ну, виховна робота, да, умовно виховна робота в лапках, тому що це фактично пропагандистська робота, так досягалася а, того, що а, школярі масово були включені, скажімо так, в цей дискурс.
Зараз в окупаційної влади можуть виникати складнощі з тим, щоб прославляти у таких музеях місцевих жителів, які загинули на війні і які мали б авторитет серед людей, каже історик.
Ну, насправді, дуже важко знайти тих, хто, ну, умовно кажучи, кого можна було прирівняти до героїв, і вони би були з цієї місцевості, ну, це, це поділяли би місцеві мешканці, да, тому що абстрактно людину, колаборанта якогось чи зрадника знайти не складно, да, а питання, щоб, ну, ця людина і її якась роль дійсно викликала якусь повагу у місцевих мешканців, то це значно складніше. І другий момент, коли в Радянському Союзі створювалися ці кімнати слави, музеї слави, в школах з тих подій пройшло двадцять і більше років. Зараз вони фактично створюються по-свіжому, да, тобто буквально е, там трошки більше двох років пройшло після окупації цих територій, ще ведуться бойові дії, є прильоти, є е, там певні операції військові, і ви вже створюєте відповідно цю картинку і намагаєтеся вже говорити про е, от СВО, це так зване, да, про його внесок і так далі. Е, Тут, мені здається, виникне проблема з тим, що люди будуть, ну, якби образи всіх музеїв, експозиції з цих музеїв поєднувати з дійсністю. І е, легко говорити про е, там абстрактного, наприклад, радянського солдата Другої світової війни, який вже, ну, яка відбулася там двадцять і більше років тому. Дуже складно говорити абстрактно про оцього, ну, так званого героя СВО.
Втім, Росія навмисно намагається впливати на свідомість школярів, поєднуючи різні види тиску, додав Євгеній Шатілов.
Само по собі це може не працювати, а якщо ти це поєднаєш з е, цими військово-патріотичними таборами, про які ми говоримо зараз, да, з іншими такими більш м'якими акціями, е, з пропагандою, яка постійно з всіх медіаресурсів лється, да, з блокуваннями українських ресурсів, е, то ефект тут е, може, ну, може цілком вийти. І е, дійсно не в цього там покоління, умовно, не в цих людей, але якщо триває, ну, бойові дії і війна і звільнення територій затягнуться, да, то за кілька років ми бачимо досвід так званих ел де ен ер, да, тимчасово окупованих територій Луганської, Донецької області, ну, ми можемо отримати е, дітей, да, які от дійсно будуть, можливо, серйозно говорити про ці події такого з російської точки зору, з російського наративу.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Директорка однієї зі шкіл Мелітополя, яка виїхала на підконтрольну Україні територію, розповіла нам, що Росія використовує школи в окупованих регіонах не для освіти дітей, а для їхнього перевиховання.
Зараз школи перетворились от не на заклади освіти, а на виховні заклади. І прогули в цих уроків мужності, які впроваджуються в закладах освіти, вони вважаються надважливими. Тому що одразу після цього, якщо дитина не відвідала цей захід, відбуваються розмови з батьками, щоб виявити причину відсутності, щоб не втратити цей напрям і методи, метод промивання мізків. Росіяни дуже суворо контролюють школярів і просувають свою пропаганду через ряд організацій. Ну, всі знають такі назви, як «Движення первих», це та організація, яка є таким своєрідною копією піонерського руху Радянського Союзу. Вони організовують зустрічі з героями ес ве о, вони змушують школярів прямо на уроках писати листи солдатам окупаційних військ, брати участь у заходах, які демонструють велич Росії.
Під час виховних заходів з дітьми розмовляють, використовуючи наративи російської пропаганди, розповідає директорка.
Є два спрямування таких виховних заходів: розмови про важливе і все для перемоги. Розмови про важливе, вони необхідні для того, щоб діт навчити дітей правильно говорити про спецоперацію, про те, як їх вдало рятують від незалежності, від залежності від НАТО, їх вдало рятують від ядерної війни. А от напрям «Все для перемоги» завжди був присвячений Другій світовій війні. Там обговорюються такі теми, як війна і діти, піонери-герої, міста-герої, мужні воїни. Обов'язково розповідаються історії, в яких є інформація про катування, про концтабори. От ще одним із напрямків промивання мізків є навчальна література. Одна мама і дитини, дівчинки, яка навчається в нашій школі, вона була в такому шоці, тому що половина матеріалу підручника з літератури – це твори про війну та про велич російського народу. Діти, які вивчають літературу за українськими програмами, вони звикли, що треба, що можна вивчати про природу, про друзів, про толерантність.
Ще один метод, який використовують у школах на окупованих територіях для перевиховання дітей, це повернення до свят та заходів Радянського Союзу, каже освітянка. Крім того, жоден подібний захід не проводять без запрошення російських військових, які розповідають дітям про свою участь у війні.
Просувається такий проєкт, як «Навігатори дитинства». Примусово заставляють вступати дітей до лав такої організації, як «Орлята Росії». Ще одним із напрямків – це коли дітей на окупованих територіях залучають до заходів військово-патріотичного спрямування, наприклад, зарніці, їх вивозять за місто, їм пропонують активності не на відпочинок, а фактично на підготовку до участі у бойових діях. Завжди на фотографіях із цих заходів, які ми можемо відстежувати у телеграм-каналах, завжди ці діти у військовій формі, кожне свято чи захід уже не відбувається без запрошених гостей, без учасників С В О, які обов'язково розказують, як важко здобувається перемога для того, щоб звільнити дітей і людей на тимчасово окупованих територіях.
Голова Запорізького обласного центру громадської організації «Утопік» Валерій Стойчев розповів новинам Приазов'я, що музеї, розташовані на окупованій частині регіону, Росія також перетворила на осередки своєї пропаганди.
Ми знаємо, що були окуповані краєзнавчі музеї Запорізької області, Мелітопольський, Бердянський. Також з перших місяців окупації було поновлено в громадах так звані районні музеї і звернута увага щодо запуску шкільних музеїв, пов'язаних з історією нашого краю, так звані шкільні та народні музеї при домах культури. Акцент був пов'язаний, перш за все, з вивченням історії нашого краю, імперського часу, тобто так званої історії Новоросії, до революційного періоду царату, а також почала уваги наділятися якраз вивчення, щоб молоде покоління знало про наші діди воювали, тобто про е, учасників Другої світової війни, е, того, ну, тогочасної так званої Великої Вітчизняної війни.
До заходів у цих музеях долучають, як правило, військових з окупованих територій Донецької, Луганської областей або з Росії, каже дослідник.
Додалося до річниці так званої С В О, а насправді окупації нашого Запорізького краю, а надо що-то ж показувати. Появились так звані ветерани, ну, переважно з Донецької та Луганських окупованих областей, так звані Л Н Р, Д Н Р. А також ті, хто тут рішив осісти, представники окупаційної влади, які тут служать уже або вирішилися осісти та проживають на службі, а також так звані приїжджі, які загинули тут, і почала насаджуватися така калька чи така от нова сфера туризму, Родини загиблих героїв СВО на території Запорізької області, Херсонської, Д Н Р та Л Н Р. У Мелітополі вже створений такий музей освоєння Росії нашого Запорізького, або звільнення Росії нашого, умовно говоримо в лапках, звільнення території Запорізької області, де презентуються отакі наративи для дорослих. І причому приїжджають так звані мамаші оцих от, ті, хто загинув на території Запорізької області, на території України, і вони розповідають, як вони виростили цю особу, яка тут загинула. А ми ж розуміємо, це окупант, який загинув в окопах на запорізькій та українській землі.
Особливу увагу Росія приділяє роботі з молоддю на окупованих територіях, додав Валерій Стойчев.
Я буквально вчора моніторив щодо музейної сфери окупованих територій, пов'язаних з Мелітополем, з Василівщиною, з Бердянщиною. В чому я не здивований, в чому я дуже м, огорчен, да, то есть, как бы, тому що дуже успішно, агресивно насаджується нашій молоді класичний радянський наратив, такий уравнительний для усіх, повинні всі його відвідувати. Ми, на жаль, вже маємо такий досвід з громадянами території Республіки Крим, які виховані вже мають десять років, тобто коли почалася окупація, їм було вісім-десять років. Зараз бачимо вишкіл так званих Гітлер-Югенд, да, тут Путін-Югенд на території Луганської і окупованої та Донецьких областей. І ми бачимо, на жаль, навіть серед полонених російської армії жителів окупованих територій України, які мали цей вишкіл, тобто їм вдовбили цю, цю псевдоісторію, і вони є вже носіями цього руського міру.
Історик із Криму, провідний науковий співробітник музею Голодомору Андрій Іванець зазначив, що Росія веде проти України агресивну війну, метою якої є знищення української нації і української ідентичності.
Одна з головних проблем для окупантів на тимчасово окупованих територіях – це українська молодь, яка не знає зовсім е, вже радянського досвіду. Е, вона виросла в умовах незалежної України і тому є природньо налаштована проукраїнськи. Е, з цією проблемою окупанти зіткнулися ще в Криму, і вони вклали величезні кошти і зусилля, щоб е, індоктринувати е, кримську молодь російську е, ідеологію шовіністичною. І тепер цей досвід він переноситься на е, нещодавно захоплені тимчасово окуповані території.
Також Росія зацікавлена виховувати дітей на окупованих територіях для того, щоб вони з часом поповнювали лави російської армії, каже історик.
Тобто це і індоктринація дітей, і підготовка їх Що також є такий окремий злочин до е, участі у війні вже проти України, до, до спроби перетворити їх на російське гарматне м'ясо. Росія як держава-окупант не має права е, призивати в свою армію людей з тимчасово окупованої території України, але вона це робить. І е, от музеї СВО – це один із інструментів, який, власне, має змінити мислення дітей, витіснити українську ідентичність, нав'язати їм агресивний варіант чужої російської ідентичності. Ці дії можна розглядати не просто як воєнний злочин, а навіть от в широкому контексті як частина геноцидних дій із стирання саме української ідентичності на тимчасово окупованих територіях України.
Усунути тривалий вплив російської пропаганди на окупованих територіях після їхнього звільнення буде непростим завданням для України, додав Андрій Іванець.
На тих територіях, які перебувають в короткий час відносно на, під впливом окупантів, ця ситуація вирішується доволі просто, коли повернуться українські освітні програми, буде проводитися відповідна інформаційна робота. Набагато складніше на тих окупованих територіях, де вже десять років панує окупаційний режим, і де в агресивній манері нав'язуються такі брутальні антиукраїнські погляди, антизахідні погляди, антидемократичні погляди, взагалі формується людина авторитарного типу, нетерпима, яку привчають до насильства, до ненависті до всього українського. Звісно, що і на е, тих територіях, які давно окуповані, є велика кількість людей, які очікують на повернення України, але все-таки ми не можемо недооцінювати пропагандистський і репресивний вплив. Це буде завдання на довгий період. І для цього мають бути задіяні різні заходи, і освітні, і культурницькі, і обміни дітьми для поїздок по різних регіонах України. Ну, це велике комплексне завдання, і отак навіть в двох словах описати всі заходи, які потрібні, важко, оскільки проблема серйозна і така глибока.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.